Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про службу освітньої безпеки Хмельниччини, зокрема про обов'язки офіцерів служби освітньої безпеки, власне, про те, які заходи вони ініціюють для забезпечення цього сприятливого, а головне безпечного шкільного простору для навчання та для всебічного розвитку дітей. Ну і про інше запитаємо у нашого сьогоднішнього гостя. До розмови запросила це Віталій Наглій, старший інспектор з особливих доручень відділу організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області, капітан поліції. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Дякую, що завітали, пане Віталію. Отже, давайте будемо детальніше дізнаватися, скільки ж у нас сьогодні офіцерів працює, адже на початку цього навчального року йшлося про те, що буде залучено сто один так, офіцер, це на рівні територіальних громад. Окремо йшлося про двадцять п'ять офіцерів саме в обласному центрі. Тож, яка ситуація наразі?
Е, наразі ми продовжуємо комплектування нашого підрозділу. Вже ми укомплектували більше дев'яноста відсотків нашого підрозділу. Е, також два, це сто одна, з цієї сто одної школи, яка відноситься до Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. двадцять п'ять шкіл по місту охоплює патрульна поліція е, Хмельницького.
Чи ось е, таких, знаєте, стратегічних е, планах є масштабувати ось цей проєкт на інші заклади освіти? Адже якщо йдеться про сто один заклад, відібраний так у межах цієї служби, а враховуючи те, що на початок цього року у нас було п'ятсот двадцять три, якщо я не помиляюся, закладів загальної середньої освіти, то багато закладів потребують ось таких наставників, охоронців, просвітників, врешті-решт. І цікаво, як взагалі от на початку відбувався відбір оцих шкіл, чим керувалися?
Взагалі ми розуміємо, що на сьогоднішній день а, почуття безпеки є базовою потребою кожної людини. І тому на рівні держави а, було прийнято рішення створити службу освітньої безпеки. Передумовою створення цієї служби стало те, що в країні, яка перебуває в умовах війни, вибухонебезпечні предмети та інші предмети можуть з легкістю потрапити до наших навчальних закладів. І ми розуміємо, що безпекова складова освітнього середовища – це є базою, базою, в якій кожен учасник освітнього процесу може якісно як надавати освітні послуги, так і їх отримувати.
Тому попередньо територіальним громадам були направлені листи від Міністерства освіти спільно з Міністерством внутрішніх справ у школи з запитом на готовність прийняти до себе офіцера освітньої безпеки. Відкликнулась сто одна школа в нашій області, плюс двадцять п'ять у місті. Загалом по Україні участь у цьому колись проєкті вже в службі приймало дві тисячі шкіл по Україні. Звичайно, з часом ми почали роботу свою в березні минулого року. Повноцінно ми працюємо з вересня, тому що інспектори наші почали роботу безпосередньо в школах і показали свою роботу е, досить позитивно. В якому плані? Ми і не можемо побачити конкретних результатів, як таких. Це не показникова система складання протоколів, або е, ми не можемо, до прикладу, як є злочин, ми його розкрили і ми побачили результат. Так? Тут робота більш превентивна, профілактична. Основною, основним показником роботи – це коли ми приїжджаємо в школу до нашого інспектора, спілкуємось з директором, і дуже приємно чути, коли вони говорять, як директори, так і вчителі, що коли раніше діти могли на коридорах школи, до прикладу, штовхатися або вживати якусь нецензурну лексику, чи на уроках могли між собою сперечатися, тепер вони роблять цього значно менше. Тобто це такий досить позитивний показник нашої роботи.
Ну, от я до чого й веду, що направду показуєте такі гарні результати, і про це й говорить саме керівництво шкіл. То чи є потреба у тому, щоб в інших школах впроваджувалися ось інспектори е, саме освітньої безпеки? І е, чи там все-таки є такий момент, якщо я не помиляюся, ви мене виправте вже, пане Віталію, що в залежності від того, скільки учнів у школах, тобто в нас же ж є ж школи, де там більше двохсот учнів, а є зовсім маленькі, то, мабуть, у таких школах і не передбачений саме е, офіцер служби освітньої безпеки.
Тут немає розподілу по, по кількості учнів на даний час.
Угу.
Територіальні громади, які відкликались на пропозицію ще тоді взяти участь у проєкті, вони отримали офіцера освітньої безпеки. І дані, дані вакансії відкриті, проходили набір, ми відбирали працівників як затестованих працівників поліції. Відповідно, перевагу ми надавали тим людям, які мали досвід роботи з дітьми. Це і працівники ювенальної превенції, і слідчі, і дізнавачі, і дільничі, поліцейські офіцери громади і так далі. Тобто люди, які мали роботу з дітьми, або ж мали якусь психологічну, юридичну, педагогічну освіту.
Угу. Тобто, якщо так, давайте на майбутнє, в громадах знову виявлять бажання в закладах середньої освіти все-таки ще мати офіцера, так, служби освітньої безпеки, то ви на цей запит відгукнетеся. Я до чого веду.
Ми, ми залюбки розширимо наш штат, але Це вирішується на рівні Міністерства освіти і Міністерства внутрішніх справ. Це дуже позитивно. Служб... Я надалі розкажу про нашу роботу, що ми робимо, чим ми займаємось. Я вважаю, що кожній школі необхідно мати офіцера освітньої безпеки.
Про е, критерії відбору, які от, на які ви звертали увагу, я так розумію, що відбір закінчився, вже триває навчання. Скільки воно ще триватиме і що входить в от, це навчання, які знання здобувають? Адже є люди, які вже, зокрема, з поліції, вже мають і досвід, як ви сказали, роботи, і дисципліновані, і ряд певних навиків мають. Цивільні, мабуть, все ж мають підівчитися. Але є те, чого обов'язково, на що варто обов'язково увагу звернути. Я, мабуть, веду до знання особливостей дитячої психіки і особливостей дитячого розвитку в той чи інший період. Адже робота з дітьми – це надзвичайно складно і важко. То які знання здобувають? І чи, от, зокрема, такі знання є?
Спочатку у нас відбувались набори серед атестованих працівників поліції. Я вже повторюсь, ми відбирали тих людей, які мають досвід роботи з дітьми, які стресостійкі, які морально готові до роботи з дітьми.
Угу.
Це, на перший погляд, здається, це проста робота. Але насправді, якщо запитати будь-якого вчителя, викладача, це надзвичайно важка робота і потрібно бути надзвичайно стресостійким та морально до цього готовим, щоб не вигорати на робочому місці та кожен день, кожного дня підтримувати свій моральний та психологічний стан. А серед цивільного населення ми проводили агітаційну кампанію, спрямовану на те, щоб відбирати людей безпосередньо, навіть, можна сказати, агітацію проводити по школам, по навчальним закладам, по, у тих установах, закладах освіти, де ми бачили перспективу, тобто там, де люди вже мають безпосередню роботу з дітьми.
Угу.
Це і викладачі, це і адміністрація школи, вчителі, це можуть бути психологи, це можуть бути юристи і так далі. І в результаті набору у нас було близько п'ятнадцяти-двадцяти чоловік на одне місце. І ми під, під час того, як проводили співбесіди, ми звертали, звичайно, увагу на мотивацію, в першу чергу, людини. Тобто людина не повинна, вона повинна хотіти е, якихось змін, вона повинна бути живою, очі повинні горіти і бути патріотично налаштованою. Е, звичайно, перевага віддавалася все-таки людям, які, знову ж таки, так як і затестованими, да, мають досвід з дітками, мають педагогічну, юридичну чи то психологічну освіту і, звичайно, щоб їм було комфортно працювати саме в школі, в їхній територіальній громаді, тому що на всіх теренах нашої області є в різних місцях школи.
Мають досвід з дітками.
І людині буде незручно, до прикладу, їх їздити з Хмельницького в Старокостянтинів чи в Шепетівку, щоб там працювати. Звичайно, по територіальності ми також брали це до уваги.
Зважали.
Да.
Угу.
Я зрозуміла. То, окрім того, що ви зважали на основний фактор, це взаємодія із дітьми і, власне, навики співпраці, комунікації, ви ще й зважали на інші аспекти. Але оце навчання, воно скільки триває? Шість місяців чи більше? Шість місяців.
Так, для, для цивільного населення це шість місяців. Крім того, крім цих шести місяців, де вони навчаються базовим знанням для, для того, щоб бути поліцейським. Після завершення цього навчання вони ще йдуть на спеціалізацію, проходять спеціалізацію для е, інспекторів служби освітньої безпеки. Так само і атестовані працівники ще проходять спеціалізацію. Вони е, навчаються стресостійкості, навчаються психологічній підготовці, домедичній підготовці, е, першій психологічній допомозі.
Угу.
Вони е, навчаються спілкуванню з дітьми різної вікової категорії та стресостійкості. Це надзвичайно важливі якості в інспекторів освітньої безпеки. Е, на рівні з їхніми поліцейськими якостями, на рівні з їхніми комунікативними якостями, тому, тому що вони, крім роботи поліцейського, крім роботи наставника в школі, вони також мають виконувати ще роль представницького. Вони повинні вирішувати проблеми конкретної школи на рівні територіальних громад, на рівні е, тих служб, які залучені до створення безпекового середовища, про що я розповім вам пізніше.
Згодом, так. Ну, власне, давайте перейдемо справді до обов'язків офіцерів служби освітньої безпеки. Яка роль їхня у навчальних закладах?
Роль офіцера освітньої безпеки – це створення безпекового середовища в закладі освіти. Безпекове середовище – це цілий комплекс заходів. Це не тільки фізична безпека дітей, тобто вони не тільки слідкують за прохідним режимом в школі, слідкують за дотриманням правопорядку, за тим, щоб на територію школи не потрапляли сторонні особи, предмети і так далі. Вони слідкують за правилом, правилами дорожнього руху, можна це так назвати. Тобто, якщо біля школи є оживлена траса, вони повинні зранку вийти на, на дорогу, при, регулювати дорожній рух для того, щоб діти безпечно дійшли до школи. Якщо в школі є пошкоджений паркан, вони повинні звернути на це увагу, повинні винести цю проблему в ці служби, які можуть вирішити цю проблему. Якщо в школі, наприклад, погане освітлення, вони повинні звернутися до адміністрації школи, щоб замінити лампи, або якщо потрібно, до, до прикладу, камери відеоспостереження, вони також мають цю проблему висвітлювати. Крім цього, вони виконують один з, з, з компонентів цього безпекового середовища – це є психологічний компонент. Наші інспектора проводять постійно інтерактивні заняття з дітьми на тему протидії домашнього насильства, протидії булінгу. Вони е, вивчають оце освітнє середовище, вивчають весь колектив дітей. Перш, в перший час вони одразу ж взнають, е, хто з дітей перебуває в складних життєвих обставинах, хто з дітей є е, внутрішньо переміщеною особою і так далі. Тобто вони весь клімат вивчають і намагаються допомогти усім, як вони можуть. Також проводять заняття згідно з викликами сьогодення. Ну, до прикладу, прямо зараз, у цю хвилину, в школ-, в школах у нас проводяться заняття по профілактиці вербування спецслужбами країни-агресора.
Російськими спецслужбами.
Я б не назвав би слово <laughs> на букву «Р», тому що це дуже тригерить наших глядачів та нас. А, так,
Ну, власне, бачите, я так розумію, що повноваження офіцерів служби освітньої безпеки виходить далеко за рамки самої школи. Ви сказали, що ви ще досліджуєте і прилеглу територію, піклуєтеся про те, аби діти без проблем добралися до місця навчання, але і впливаєте на їхнє життя, скажімо, навчаєте, як протидіяти домашньому насильству, себто ви можете дещо навіть ем, зрозуміти, яка ситуація у дитини вдома. Так? Я не кажу попередити, якщо воно вже трапляється, але якимось чином вплинути, щоб цього вже не було.
звичайно. <clears throat> Це те, про що я говорив на початку ефіру. А, ми досить молода, але ми досить амбіційна служба. І кожен наш інспектор має в собі певну філософію. Ми маємо на меті не тільки забезпечити безпеку дітей сьогодні, але й створити безпечне суспільство в майбутньому. Адже всі наші дії спрямовані на те, щоб наше підростаюче покоління через десять-двадцять років очолило нашу країну і вона була процвітаючою, незалежною та вільною. Щоб цього добитися, потрібно виховувати не лише, ну, потрібно, щоб діти були освічені, це в першу чергу. Друге, потрібно, щоб вони були патріотично налаштовані, щоб е, е, вони були патріотами нашої країни і були толерантними. Тому ми проводимо заходи не тільки... Взагалі, станом на сьогоднішній день ми провели дві тисячі п'ятсот заходів.
Це по області загалом.
Так, в школах. Це заходи, це і протидія булінгу, і протидія домашньому насильству, і протидія міні, мінна безпека, і правила дорожнього руху, і протидія вербуванню. Це безліч заходів, які ми проводимо безпосередньо в школі. Крім цього, ми взяли на себе таку ініціативу, можна так сказати, ми підтримуємо всі ініціативи дітей, які пов'язані з допомогою З С У.
Угу.
Оскільки ми поліцейські, ми трішки зв'язані в різних, в різного роду зборах і так далі, але ми максимально сприяємо тому, що якщо в дітей є будь-яка ініціатива щодо допомоги З С У, це і збори на дрони, це і створення, виготовлення окоп, окопних свічок і так далі.
Окопних свічок, так, ми розповідали.
А, до прикладу, у нас в Шепетівці був <clears throat> гарний захід, коли наші інспектори приєдналися до ініціативи дітей, які виявили бажання, вони робили свічки, окопні свічки та передавали їх на фронт, малювали військовим різні малюнки та передавали на передову. І ми приєднались до них, діти створили благодійний аукціон, і на ці гроші, вилучені з цього, вони робили різного роду заготовки, то продавали їх, і на ці кошти на наступний день ми організували зустріч з дітьми з інтерната і передали їм ці кошти і безпосередньо речі і так далі. Тобто ми не обмежуємось лише інтерактивними заняттями в школами і так далі. Я можу безліч цих занять і <laughs> наших називати, ну, до, до прикладу ще.
Ви знаєте,
У нас в різних куточках області є свої такі невеличкі заклади, можна так назвати. Є люди, які займаються лісництвом, є люди, які займаються фермами, є цікаві природні, природні місця. І, до прикладу, взяти дітей з, з школи і повести їх з ветераном війни, до прикладу, в, на контактну ферму, де вирощують тварин, домашніх свійських тварин, до яких можуть, можуть діти торкатися, і в цей час ветеран може провести з ними бесіду патріотичного спрямування. Це, я гадаю, досить гарні такі наші заходи, які ми проводимо.
ви дуже так швидко, оперативно реагуєте на ось ці негативні виклики, які сьогодні постають перед нашими дітьми, чи то від певного такого м- негативного, скажімо, кіберсередовища, так, де можуть підстерігати різні небезпеки, чи то про булінг ви згадали, чи то про вербування е, службами країни-агресорки, коли діти шукають легкого заробітку і є такими вразливими, ще не сформованими. І, власне, це якісь екстремальні розваги, це теж ви на все так швиденько реагуєте і всьому намагаєтеся запобігти. Тобто превентивна діяльність на першому місці. Хочеться попередити, аніж вже, власне, працювати з тим, що сталося, з якимось порушенням. І ще знаю, мені просто приходить в голову теж дуже гарна ініціатива, коли офіцери служби освітньої безпеки ще долучили дітей до допомоги, як кажуть, тваринам потребуючим. Тобто вони відвідали притулки, був теж завдяки патрульній поліції, зокрема, такий збір. І ось любов до братів своїх менших теж ви виховуєте у дітей. Це далеко, далеко виходить за рамки просто правоохоронної такої функції. Це, як ми вже говорили, наставницька і це, власне, така от просвітницька частково. Про те, як забезпечувати от безпеку саму. Мені цікаво, наскільки заклади, керівники закладів вам сприяють у цьому. Йдеться про те, що от офіцери зустрічають дітей на вході у школу. Планується також встановлення чи не у кожному закладі, це такі амбітні цілі, але тим не менше, певних таких арок, чи то навіть використання ручних металодетекторів. Знаю, що у Кам'янці-Подільському в одному ліцеї, здається, з початку цього року був встановлена така от арочний металодетектор. Можливо, є ще, мені невідомо, ви вже нам розкажете, якщо що. Тобто це планується теж як ну, полегшити, скажімо, роботу Офіцера служби освітньої безпеки. То чи заклади сприяють таким чином? Це ж на плечах закладу, я розумію.
Так, ну скажу вам, спочатку, коли це було ще проектом,
Угу.
багато директорів відносились до цього скептично. Чесно кажучи, вони нам говорили, що так, так хочемо, але е, так не, не, неформально вони говорили, що ну, скептично відносились до цього, не розуміли, для чого це.
Угу.
Проте на сьогоднішній день, коли ми маємо вже досвід роботи офіцерів по школам і маємо багато спільних нарад з директорами, з керівниками освіти, і дуже багато, навіть ті, ті, ті директори, які були скептично налаштовані, вони не впізнають свої шкіли. Вони таки говорять, що ситуація докорінно змінилася. А ті директори, які не мали, ну і ще поки не мають, звертаються до нас з проханням про те, щоб в їхній школі також був офіцер освітньої безпеки. Це важливо. Щодо металодетекторів, напрацювання в цьому напрямку вже йдуть.
Так.
Тобто вже є певний прогрес. Я вважаю, що це потрібно. Ми всі розуміємо, що поліцейський він обмежений в законодавчо в тому, щоб оглядати дітей, проводити їх поверхневий огляд, але це безпекова складова. З цим треба працювати, ці рішення треба приймати, і вони, на мою думку, потрібні.
Якщо говорити ще і про інших учасників навчального процесу, от ми згадали про вчителів, зокрема в контексті керівництва закладу, тепер про батьків поговоримо. У повноваження офіцерів освітньої безпеки також входить спілкування із батьками. Яким чином це відбувається і яку роль ви тут відіграєте?
Всі батьківські збори, які відбуваються в школі, вони відбуваються за участі офіцера освітньої безпеки.
За участь?
Це основна з наших вимог, щоб офіцер освітньої безпеки спілкувався безпосередньо з всіма батьками. І йому потрібно балансувати між ось цією дружніми відносинами та ролью поліцейського в школі, тому що е, він не повинен бути другом для дитини, щоб дитина себе вільно відчувала. Вона повинна, е, діти повинні все-таки бути дисциплінованими.
Угу.
І не повинна, поліцейський повинен мати довіру дітей, довіру дітей, батьків, вчителів, для того, щоб у будь-який час, адже він постійно знаходиться в школі, тобто поки триває навчальний процес, інспектор завжди в школі. І в будь-який час, чи то дитина, чи це батько, матір, можуть в будь-який час прийти до нього і звернутися зі своєю проблемою, як анонімно, так і письмово.
Тобто батьки теж можуть звернутися?
Звичайно, звичайно, батьки, вчителі,
А, усі учасники освітнього процесу.
всі учасники освітнього процесу.
Звертаються батьки із чим? До прикладу, якщо там говорити таке загальнодержавне, це там найбільше турбувало у вищих навчальних закладах, можливо, є і у закладах середньої освіти, це побори у школах. Наприклад, батьки можуть прийти і відверто заявити про те, що відбувається. І офіцер освітньої безпеки зобов'язаний на це зреагувати.
Мені здається, це стереотип або упередження.
Ось, розвінчуйте.
На сьогоднішній день, ну, у нас не було такої інформації, ми навіть особисто спілкуємося з, з інспекторами освітньої безпеки, немає такої інформації, що відбуваються якісь збори на штори, як колись у нас в школах. <laughs> Так, відійшли від цього школи.
Це пережитки вже минулого.
Так. Щодо тих звернень, які звертаються батьки, звісно ж, є випадки булінга.
Угу.
Тобто наші інспектори всіма можливими методами впливають на цю проблему, адже ми знаємо, що булінг – це шістдесят відсотків дітей на сьогоднішній день були або жертвами, або стали свідками булінга в школі. І це не тому, що діти якісь не такі, або ж багато хто списується на розвиток цифрових технологій, гаджетів і так далі. Проблема набагато глибша. Проблема в тому, що всі ми зараз, і дорослі, і діти, відчуваємо певний стрес. Певний стрес в зв'язку з війною, всі наші, наші рідні перебувають на передовій, і ми можемо висловити це, ми можемо висловити свої емоції, а діти не можуть коректно висловити свої емоції до оточуючих, вони можуть лише транслювати це. І тому вони цей стрес транслюють на оточуючих за допомогою своєї поведінки. Це треба визнавати, з цим треба боротися і підходити комплексно, адже проблема булінгу – це не про покарання. Проблема булінгу – це про профілактику і про роботу і соціалізацію цих дітей, які постраждали. З дітьми потрібно говорити, з ними потрібно їм роз'яснювати. Дуже важливо проводити роботу спільно з учасниками бойових дій, з ветеранами, з ветеранськими організаціями, спілкуватися на рахунок національно-патріотичного виховання і так далі. Це все комплекс дій, це все та складова безпекового середовища в навчальних закладах, яку ми виконуємо.
Це, власне, те основне, так, що покликані робити офіцера служби освітньої безпеки у навчальних закладах загалом України. Ми, так, ви, власне, так постійно зводите до основних учасників освітнього процесу. Заради кого ви, власне, виконуєте цю важливу роботу? Це школярі, це учні. І от про те, наскільки вдається налагодити з ними таку довірливу комунікацію. Чи були випадки, що діти уже за там пару місяців настільки довіряти почали офіцерам, що приходять і розповідають про певні свої там переживання, про свою біду, чи знову ж таки випадки булінгу у їхню сторону, чи про те саме домашнє насильство?
Ми зараз здійснюємо комплексну перевірку наших інспекторів СОБів. Заходячи до них в кабінеті, ми постійно бачимо там різного роду малюнки нашому інспектору, бачимо якісь записки, там, дякую вам за пророблену роботу, дякуємо за захід, якісь крилаті фрази вже беруть інспекторів і так далі. Тобто щоразу, заходячи в школу, ми зустрічаємо дітей і говорять, ви до нашої Анастасії Олександрівни? І ми кажемо так. Тобто Так, в- нашим інспекторам вдалося балансувати між цією дружньою, дружніми відносинами і повагою в колективі школи. Е, Щодо звернень, з якими звертаються дітьми, ну так, були, звичайно, безліч позитивних таких е, звернень. Щодо останнього на тому тижні е, здійснили мрію одного хлопчика, він звернувся до нашої поліцейської, прийшов і е, він завжди ходив е, до поліцейської, йому подобалася її форма, е, хотів подивитися на спецзасоби і так далі. Він сказав, що він мріє бути поліцейським. От для нього організували екскурсію, і він поспілкувався з поліцейськими, поїздив на машині, йому дуже сподобалось. Таких випадків дуже багато, діти довіряють нам, і е, вони не бояться поліції, вони довіряють поліції, це головне.
Ви декілька разів, як приклад, наводили саме жінок, тобто так, у ролі офіцерів служби освітньої безпеки. А кого більше взагалі, жінок чи чоловіків?
Насправді в нашій службі більше дев'яноста відсотків це дівчата, жінки. А це не пов'язано з якимись е, гендерними упередженнями і так далі. Так сталося, що на ці посади виявили бажання йти жінки. Це робота з дітьми. Для чоловіків це, можливо, знову ж таки, гендерний стереотип, що робота з дітьми – це не чоловіче, але це, це також е, потрібно це, так.
Упередження це насправді. З яким таким, можливо, от виснаженням все-таки зіштовхуються офіцери служби освітньої безпеки у своїй роботі? Буває таке? Чи все-таки та стресостійкість, власне, якої навчали під час саме підготовки, вона діє і все добре справляється з усіма викликами?
Знаєте, буває, інспектори, ну, неформально говорять, що важко, важко, багато уроків, багато інтерактивних занять. Але от як були канікули, всі пишуть, що хочемо, сумуємо за дітьми.
Сумно якось.
Дійсно, тобто, хоча в період канікул в інспекторів також є робота, вони все одно знаходяться в школі, слідкують за безпековим, за безпековою складовою як школи, так і прилеглої території. Те, що я говорив про паркани, про освітлення, про камери і так далі. Вони спілкуються з керівниками територіальних громад, але саме навчальний процес для них це задоволення.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за відверту щиру розмову. Дякую, що розповіли нашим глядачам про роботу офіцерів служби освітньої безпеки в нашій області. І на завершення, можливо, те основне, про що варто пам'ятати кожному, що варто ось зараз ще раз повторити.
Я хочу, щоб ми розуміли, що майбутнє нашого підростаючого покоління і наше безпосередньо залежить безпосередньо від нас. І те, що ми зараз робимо для наших дітей, те, яку ми, яке ми середовище створимо в закладах освіти, який ми приклад їм подамо, від цього залежить і наше з вами майбутнє. Якщо ми хочемо е, через десять років на пенсії бачити нашу країну успішною, процвітаючою і вільною, потрібно починати з дітей. І Максимально сприяти все-таки оцій базі, ось цьому навчальному процесу та надання їм освітніх послуг. Дякую.
Дякую, пане Віталію. Дякую, дякую, шановні глядачі, що дивилися. Бачимо, що е, помічники у школах, саме офіцери е, служби освітньої безпеки, працюють е, потужно, наповно. Але маємо пам'ятати, що багато чого залежить саме від батьків, від того прикладу, який дитина має у сім'ї, від того, як ми, батьки, виховуємо своїх дітей, що ми в них вкладаємо. І це дуже важливо, щоб і вчителям, і, власне, офіцерам було легше співпрацювати, комунікувати, знаходити спільну мову то і встановлювати довірливі відносини. Ну і, власне, діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни, тож маємо дбати про це. Тому пам'ятаємо про це і до побачення, до зустрічі.